Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про головне за суботу. Ситуація на нашому напрямку фронту перебуває під контролем Збройних сил України. За даними Генерального штабу, підрозділи наших сил оборони продовжують знищувати техніку та живу силу ворога. Наші інженерні війська укріплюють передові рубежі оборони. Противник зосереджує зусилля на стриманні наших військ та не припиняє завдавати ударів по цивільних об'єктах та мирних громадах. Російські окупанти в Нікопольському районі обстріляли з важкої артилерії та градів Нікополь та Марганецьку громаду. Понад 60 снарядів. Слава Богу, без жертв. Проте, на жаль, у Дніпрі унаслідок обстрілів є постраждалі, серйозні руйнування житлових будівель. В Криворізькому районі обстрілів не було. В самому Кривому Розі ситуація стабільна, знаходиться під контролем військової адміністрації. Детально по напрямках. Електроенергія. З сьогоднішнього дня зменшена тривалість відключення електроенергії у нашому місті. Тепер не 8 годин, а 4. Буде три черги відключення абонентів на 4 години. Одна відключена, дві включені. Графік подачі електроенергії розміщено на сайті Дніпровських електричних мереж. Енергетики звертають увагу на необхідність жорсткої економії. Якщо область буде перевищувати доведений ліміт потужності, прийдеться повернутися до старого графіку подачі. Одна черга увімкнена, дві вимкнуто. При цьому прошу вас бути готовими до аварійних відключень. Тому зарядіть телефони та павербанки і будьте обережні з електричними тепловими приборами. Ворог, знищуючи енергосистему, через що, відповідно, виключається теплопостачання, вбиває мирних людей. Сьогодні на четвертому Зарічному через те, що спалахнув обігрівач, загинула 4-річна дівчина. Громадський транспорт. З п'ятниці з 15 годин у місті для забезпечення електроенергії наших мешканців та роботи критичної інфраструктури, лікарень, водопостачання, водовідведення та тепла у Кривому Розі тимчасово зупинено роботу електротранспорту, а також збільшена кількість безкоштовних комунальних автобусів. Відновлення роботи електротранспорту відбудеться після дотримання всіма споживачами, у тому числі і населенням, тотального режиму економії та внаслідок цих дій дозволу від енергетиків. Вода. Всі водовідведені та насосні станції працюють. Однак на деяких знижено тиск через застосування енергетиками графіків аварійних відключень. Каналізація та водовідведення працює у звичайному режимі.
Теплопостачання. Всі котельні працюють в заданому технологічному режимі. Оскільки місто фактично вдруге почало опалювальний сезон, продовжуються налагоджувальні роботи як тепловиками, так і керуючими компаніями. Мобільний зв'язок працює. Вуличне освітлення. Для економії електроенергії вуличне освітлення вимкнуто. Окрему увагу звертаю на безпеку руху під час пересування та перетину проїжджої частини пішоходами. Виключно переміщуйтесь по пішохідним переходам. Вмикайте ліхтарі або світло на мобільному телефоні. Бережіть себе. Медицина. Всі лікарні у місті працюють. Дорогі криворіжці, що б не робив підлий ворог, ми сильніше, і перемога буде за нами. Бажаю всім спокійного вечора та тихої ночі. Слава Кривбасу та слава Україні!